Йдеш? Пішли. Так, спускаємось. Тут із-за того, що ми почали це робити цю стіну пізніше, тут же ж була земля, і у нас от трошечки випукла така херня є. То ми думаємо, може залить, вже коли все зробимо, тут зальється додатково стіна. Тут сантиметрів 5, а 10-10 буде. Таке штукатурить, можливо, немає взагалі смисла. Вон ті дірочки, в них ще там десь є водичка. А в одній нема. То значить, їх треба почистити. Все, така от закінчена стіна. Те, що я казав, от тут трошки нерівність, так, нормальна нерівність, бо вона, по суті, клалась, коли тут була земля, і земля була трошки випукла, того ще буде тут доливатися частина. А оце вже все буде шлакоблоком викладатися. І виходить, у мене тут такий п'ятачок. І у нас є перемичка буде тут. По суті, в мене 1,82 м, і я спокійно проходжу. Якщо тут можна буде ще двірки поставити нормальні, повний ріст. І плюс ще буде 15 сантиметрів. Тут де доска. І зверху вже буде литися плита. Тобто мені до плити, ну я до потолка буду доставати чисто рукою. Пам-пам-пам. О, непогано вийшло. Така яма здоровенна. Ще тут буде стіна. І ти десь, ну, такий от проход буде. Як зараз, оце все буде тут стіна із кирпича. Отого. І вийде тут кімнаточка. Отак. Погріб з 90 градусним поворотом. Все як треба і сходами, як у вашому під'їзді. Ну, вроді би непогано так вийшло. Я вже радий, що воно так несеться на останніх таких етапах. Ну, передостанніх. Як ваші враження? Чекаю в коментарях. Такий хороший такий камінь. От. Подобається, не подобається. І вже завтра покажу вам залитий армопояс.